Всім привіт!
Мої найщиріші вітання.
Закінчується каталог номер вісім. І ми з Любою хочемо на-, наголосити, що саме в цьому каталозі остання можливість, коли ви зможете скористатися неймовірною акцією. Купуючи два продукта Wellosophy, третій отримуєте в подарунок. Що особливо важливо і що тобі більш сподобається в цій акції і в Wellosophy?
Мені подобається те, що це найкраща ціна, бо це акційна пропозиція два плюс один, я її так називаю. А на постійній основі ми купляємо три, а четвертий отримуємо в подарунок. А зараз ми купляємо два, а третій отримуємо в подарунок. І е, це наш, ну як на мене, оце мій е, улюблений е, коктейль, протеїновий коктейль, е, смак полуниця. Це мій перекус, завжди кожного дня він зі мною.
А я хочу поділитися своїми улюбленими продуктами. Це Wellosophy Meal Replacement, замінник їжі, це шоколадний коктейль, а також в офісі мій незамінний друг – це суп грибним смаком, також Meal Replacement. Е, цими продуктами я замінюю один прийом піщі.
А в мене це не заміна прийому пищі, а в мене це на перекус. Бо е, під'їв трошки, а потім побіг працювати.
Так, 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 так. І ще хочу вам нагадати, що також ця акція поширюється на велнеспеки жіночі та чоловічі, на всі дитячі продукти, це мультивітамінний комплекс для дітей.
Велоспеки.
І головне, що ми хочемо сказати з Любою, це омега три. До речі, цей каталог – це останній каталог, коли омега три буде в підписці. З наступного каталогу ви не зможете її придбати ані, ані за повну ціну ніяк, тому що вона знімається з виробництва. І до дві тисячі двадцять п'ятого року в продажі не буде дитячої омеги три. Так що, е, друзі, так, так, і кому це потрібно, замовляйте.
Хто любить, замовляйте собі.
І не просто замовляйте, а оформляйте підписки, тому що все це діє при підписці. Тому, що важливо зробити останні дні каталогу? Це
Зробити підписку на коктейлі, або на вітаміни дитячі, омегу дитячі, або на велосипеки. Це все діє по підписці два плюс один. І ви отримуєте е, гарне самопочуття, е, сильнішу імунну систему е, за хороші гроші.
так, тому радимо оформити підписку і скористатись цією акцією до двадцять другого червня.
В суботу.
Так, всім гарного дня, вітаємо вас!
<laughs> Всім пока.